У мене якось дівчата поцікавилися, яка заробітна плата у мене у Білоцерківському пологовому будинку. Лікаря. Лікаря зарплата Білоцерківського пологового будинку. І я вирішила не тільки дівчатам розказати, а й вам, з вами поділитися. Значить, авансу мені прийшло місяць жовтень, двадцять п'ятий рік, авансу мені прийшло три тисячі триста, а сьогодні мені дали зарплати п'ять сімсот вісімдесят шість. Я думаю, з математикою всіх все добре, і вони можуть сумувати аванс і зарплату. І отаку суму я отримала сьогодні. Так що е, заробітної плати від пана президента двадцять тисяч в мене немає, в мене її не було. На той час, коли була зарплата двадцять тисяч для лікарів, я отримала шістнадцять сто. І вже, мабуть, рік я отримую, е, ну, з, з нічними, зі стажем я отримала, на руки я отримала е, дванадцять максимум. На сьогодні я отримала дев'ять тисяч гривень. дев'ять. Ось так наша держава любить медиків. Становище не очень айс. Як наше керівництво каже, що фінансування немає, грошей немає. А ще вчора нас хотіли перевести, наше керівництво, на нуль сімдесят п'ять ставки. Ось так. Але сьогодні вранці вони, мабуть, просто переспали з цією новиною, з цим наказом, і передумали, відмінили цей. Тому лишаємося на мінімалки, як і були. Ось так от. Питання є? Поспілкуємося.